За вікном летять сніжинки, Миколай спішить до нас, прикрашаємо ялинки, настає різдвяний час.
З нетерпінням я чекаю нині свято Миколая. Як на дворі стане темно, він приходить потаємно, ще його ніхто не бачив. Та у ліжечка дитяче він кладе під подушки подарунки і книжки.
На віконце хукаю, шибку протираю. Чи до мене прийдеш ти, добрий Миколаю, на землі великій, діточок багато, чи знайдеш ти стежечку до моєї хати? А проте чекатиму, хоч і сон збагає. Вірю, що знайдеш мене, добрий Миколаю.
Ходить він завжди вночі, має від дверей ключі, знає, хто живе і де, як себе щодня веде, чемним діткам хоч потроху, в чобітки та у панчохи. Він кладе потішки, а нечемним мишки.
Наш край йде святий Миколай. Через поле і ліс подарунки приніс. Сняться діткам в сні ті дарунки смачні, що залишить в кутку, в золотім чобітку.
Він ходить від хати до хати, питає мами і тата, чи є у вас чемна дитина, дівчатко мале чи хлопчина. Для кожного має в торбинці найкращі у світі гостинці, а хто без кінця бешкетом, чортик лиш різки дарує.
Все затихло на дворі, сяють зорі угорі, всі чекають, виглядають чудотворця Миколая. Але щось він забарився, може, в небі заблудився. В нього клопотів багато, бо заходить в кожну хату. О, все, що в нього в торбі є, чемним дітям роздає.
Через поле, через грай іде до діток Миколай. У білесенькій торбинці він усім несе гостинці.
Тож.
Тож брене від щастя край, тут ступає Миколай.